Глухо, як у танку, без інформаційної поживи з Києва живуть мешканці прифронтових сіл. Села українські, а новини сепаратистські, бо сюди не доходить сигнал жодного українського радіо чи Т Б. Натомість Новоросія показує і розказує цілодобово про звірства хунти і смс-повідомленнями лякає населення вже не лише двома рабами, а і конфіскацією будинків. Ганна Бока більше про цілковиту інформаційну окупацію на Луганщині.
Слава Україні тут лише на воротях. У прифронтовій станиці Луганській люди поспішають за гуманітарною допомогою і тут же лаять українську армію. Між проросійськими жителями та патріотами розгорається сварка.
Как наши дома разрушают. Почему сейчас надо нас снимать?
Они говорят только одно, что все плохо у них здесь, понимаете? А туда не хотят идти, на ту сторону, понимаете? Мы им предлагаем, они не хотят, а мы туда, да.
А мы оттуда ушли, мы год живем в станице, мы луганчане, вот втроем, волонтеры, мы помогаем всем, понимаете? Вот и получается вот так несправедливо.
Не зважає на конфлікт пан Роман. Він спершу мовчки подає ящики, а потім каже, нічого дивного, за понад рік тут досі не вімкнули жодного українського каналу.
двадцать семь каналов, все российские, на Т два.
І радіо.
И радио. Радио одно там двадцать четыре эф эм.
А це вже на іншій вулиці, теж у черзі за доброчинними пакунками, люди кажуть, замість українських новин по всіх розбитих фронтових селах Луганщини чути лише таке.
Автомобили из состава очередного тридцать второго гуманитарного конвоя эм че эс России прибыли в Луганск, уже проходит их разгрузка.
Мы с удовольствием смотрели эс тэ бэ, ай си ти ви, один плюс один, но их нету.
Да, да. Ничего, уже давно очень.
Потому уже давно их отключили, очень давно.
Очень давно.
Так, первый, Россия двадцать четыре.
дванадцять каналів і всі пропагандистські, лише їх і дивиться пані Тетяна. Сьогодні вона дізналася, як окупант Путін оберігає увесь світ, але досі не розуміє, хто щодень і щоночі розбиває її село.
Россия против нас не воюет, да?
Да ну, конечно, нет, господи.
Тим часом вояки, що захищають станицю Луганську, теж слухають, як пропагандистське радіо агітує місцевих проти них же воювати.
Всех мужчин, неравнодушных к судьбе республики и творящемуся сейчас беззаконию со стороны киевских силовиков, ждут в Доме профсоюзов по адресу. Автомобили из состава очередного тридцать второго гуманитарного конвоя эм че эс России прибыли в Луганск, уже проходит их разгрузка.
А ще регулярно отримують смс, в яких місцевих лякають українськими ж вояками.
Розміщення учасників АТО дозволяє в будь-яких житлових приміщеннях.
Місцеві ходили хлопці просто постригтися, і жінки старші питають, а коли буде освобождення? Не слышали? То есть освобождение від нас, від українських сил.
Майже рік тому українські вояки звільнили станицю Луганську. Чому за цей час держава досі не вимкнула російську пропаганду? Це питання вояки передають на Київ і не приховують. Захищати країну, коли попереду сильний ворог, а за спинами розгнівані люди, украй складніше. З Луганщини Ганна Бока, Валерій Сітюк, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР два плюс два.